Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перша ставка. Сьогодні було особливе засідання за прямої очної участі усіх основних командувачів та керівників операцій. Разом з Головкомом, Генштабом, Міноборони, Мінстратегпромом, Мінцифри детально проаналізували забезпечення снарядами і дронами, розподіл між бригадами та підрозділами, щоденні потреби, фактичні витрати. Головне, уся логістика має стати швидшою. Проговорили також відкриття нових ліній виробництва зброї та боєприпасів в Україні, на наших підприємствах та разом з партнерами. Звичайно, розглянули постачання, яке очікуємо цьогоріч. Попри усю наявну проблематику у світі, наш акуратний, чіткий підхід до кожної потреби, до кожної можливості здатен забезпечити Сили оборони усім необхідним. Ми бачимо, як реалізувати українські пріоритети цього року, що для цього потрібно, хто для цього потрібен та які сигнали можуть спрацювати. Окремо і детально проаналізували роботу наших Повітряних сил, усіх наших захисників неба. Результати збиття російських ракет і дронів, те, що вдалося, те, що має вдатися. Продовжуємо працювати із усіма партнерами, щоб посилити нашу П П О і одночасно, щоб посилити тиск на Росію. Санкції світу, безумовно, працюють. І працюють непогано. Є чіткі свідчення гальмування російської оборонки. Але щоб результат санкцій був стовідсотковий, так само на сто відсотків мають бути перекриті і схеми обходу санкцій. А також потрібні нові глобальні кроки проти тих, хто продовжує допомагати Росії. Кожен у світі знає цей невеликий перелік спільників тероризму. Будемо говорити щодо цього з партнерами додатково. Сьогодні провів вже три телефонні розмови з лідерами: президент Румунії, президент Польщі, прем'єр-міністр Бельгії. Я подякував Румунії за той рівень співпраці, який вже досягнутий. Ми маємо надзвичайно хороші результати і в Дунайському регіоні, і в Чорноморській співпраці, і загалом у взаємодії між нами. Цінуємо підтримку Румунією нашого руху в Євросоюз. Точно маємо потенціал, щоб збільшити транскордонну взаємодію, і в тому числі у трикутнику Україна, Румунія, Молдова. Обговорили з президентом Йоганнісом сьогодні деякі перспективні питання щодо оборони, те, як можемо разом зміцнити позиції. Зокрема, обговорили підготовку наших пілотів F шістнадцять.
Хороша розмова була з президентом Польщі. Я вдячний Польщі за незмінну допомогу Україні в питаннях про наш вступ в Євросоюз. Що б не відбувалось, стратегічно ми працюємо все ж разом в Європі. І сьогодні обговорили, зокрема, нашу взаємодію в питаннях роботи з НАТО. Україна має стати членом Альянсу. Поінформував президента Дуду щодо ситуації на фронті, а також про триваючі російські удари і наш захист, наші потреби. Зокрема, потреб у підтримці. Я ціную слова президента Дуди про єдність, яка нам так необхідна. Важлива розмова із головою уряду Бельгії. Зараз Бельгія розпочала своє головування в Раді Євросоюзу. І я а, вдячний за те, що підтримка України та міжнародного права є одним із пріоритетів бельгійського головування. Ми разом з Бельгією досягли деяких дійсно проривних речей, зокрема щодо використання російських активів для підтримки України. І це один з тих прикладів, коли бельгійське лідерство має глобальне значення. Я вдячний і за підтримку санкцій проти Росії, а також за чітку підтримку нашої євроінтеграції. За цей рік ми можемо значно просунутись і в питанні щодо переговорів про вступ з Україною, і в питанні щодо більш рішучого ставлення світу до російських активів. Агресор повинен платити за те, що він накоїв, і це справедливо. Звичайно, з усіма лідерами говорив і про нашу роботу щодо формули миру. Вже скоро зустріч радників у Давосі. Працюємо, щоб вона була і достатньо представницькою, змістовною також. Це нам вдається, і я дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто працює заради свободи, усім, хто воює заради свободи, хто робить усе, щоб свобода ставала міцніше і щоб терор, саме терор, програвав. Кожен тиждень менше можливостей для Росії. Кожен тиждень більше можливостей для України. Слава Україні!